Якби був інтернет, я ж би це все мог би викладати в інтернет. До мене більше було б клієнтів за цим медом.
Таких світлин із зображенням власної пасіки житель села Грушківка пан Анатолій на телефоні має більше сотні. Каже, вони таки залишаються в галереї смартфону, адже інтернету, аби поділитися фото з іншими, він не має.
Я ж би мог би своїм досвідом поділитися з другими. Це дуже е, ефективно, так як я за- займаюся оце веденням бджіл. Ну, так як немає інтернету, так то я ділюся словесно.
Мобільний зв'язок у будинку теж відсутній, розповідає чоловік. Його доводиться ловити на пагорбі біля дому.
Отак шукаю зв'язок. А коли приходиться, то навіть ходжу аж на гору, ну, під черешні, туди на поле, через те, що тут зв'язку рідко коли. За те, що ми живемо в такому рельєфі, що в яру, треба виходити або на гору, або ходити по дворі шукати його. Україна покодірувала канали свої. Подивитися кіно даже, ну це там щось на російському. А якщо був би інтернет, це ж було б без питань.
Така ситуація не лише в приватних будинках. Його немає і в місцевій школі, розповідає вчителька української мови та літератури Валентина Юрченко.
Ось наш комп'ютерний клас, але в цьому році майже півроку клас був не задіяний у зв'язку з тим, що була погана якість інтернету.
Проблеми з інтернетом були завжди, але найбільш відчутними вони стали під час дистанційного навчання, додає пані Валентина. Опанувати повністю шкільну програму з таким зв'язком вони не змогли.
По суті, були руки зв'язані і в нас, і в дітей, тому що важко було знайти зв'язок і пояснити дітям навчальний матеріал. От ще завдання скинути, то було простіше, а от вийти на відеозв'язок, пояснити, це, звичайно, були дуже великі труднощі. Буквально цей час, який випав на дистанційне навчання, то можна було ж його надолужити, а через технічні проблеми ми не змогли цього зробити.
А це лікарка місцевого фельдшерсько-акушерського пункту Ірина Сидорук. Каже, дані про пацієнтів записують вручну, як і півстоліття тому. Комп'ютер тут як реквізит. Аби отримати електронне направлення чи рецепт на ліки, людям доводиться їхати в сусіднє село за вісім кілометрів або у Кам'янку за десять.
Благаємо, щоб вони виписували ці електронні направлення. Якби в нас були, ну, звичайно, якби інтернет працював, було б краще. Ось б звернулася до нас людина, ми б вислухали її, і вона б нам вже скинула сюди, і тоді людина вже отримала. А так ми зв'язуємося з нею, вона потім електронні на телефон скидає, і ця вже тоді людина йде із цією смс-кою, яка їм приходить, ну, в аптеку.
Як розповів староста села Ігор Внуков, дехто встановлює ось такі антени, але вони малоефективні.
І все одно воно не вирішує дану проблему, так як при погодних, при погодних умовах воно все одно інтернет пропадає.
Ігор Внуков зазначає, торік він подав заявку через додаток «Дія» на проведення швидкісного інтернету у село. Цьогоріч її затвердили. Населений пункт отримає сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень субвенції.
Саме головне зараз – це завести у адміністративні приміщення, тобто школи підключити, підключити медичні заклади. Ця програма касається кожного українця, кожного жителя нашої громади, тому що це робиться для жителів всієї України. І просто спочатку, понятно, за державні гроші будуть підведено воно у село, а по бажанню кожен місцевий житель може собі підключити і в залежності тоді від обраного провайдера буде сплачувати і тарифний план.
Зі слів заступника голови обласної адміністрації з питань цифрової трансформації Сергія Свірчкова, загалом область отримала субвенцію від Мінцифри розміром сім мільйонів гривень. Як тільки кошти надійдуть на баланс, розпочнуть тендерні процедури та прокладання кабелю у селах.
Ці кошти будуть спрямовані на вісімдесят сіл двадцяти чотирьох громад Черкащини. Буде, буде произведено підключення біля трьохсот соціальних закладів, це школи, бібліотеки, клуби. Додатково інтернетом будуть облаштовуватися соцзаклади при умові прокладення в цих соцзакладах мережі Wi-Fi. Безкоштовно це буде до кінця дві тисячі двадцять другого року. Доступ буде надаватися на швидкості сто мегабіт в секунду та безлімітно, траф, безлімітний трафік. А далі вже громади будуть самі закуповувати послуги.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.